Продовжується відновлення нашого собору і наразі тривають такі роботи. Тинкування стіни вівтаря святителя Петра, ви бачите за моєю спиною. Також були установлені металеві ферми, металеві конструкції для даху вівтаря святителя Петра. І вже укладена обрешітка на них, і йде підготовка для того, щоб укласти мембрану та утеплювач для даху вівтаря святителя Петра. Ну а далі вже буде укладання міді. Сьогодні також була завезена машина для тинкування внутрішніх стін і вівтаря святителя Петра, і головного вівтаря нашого собору. Зараз ми знаходимося під склепінням нашого собору. Ми стоїмо на будівничих лісах, які були змонтовані у нашому соборі. І зараз тут проходить демонтаж склепіння собору, тому що все було знищено під час вибуху. І ті декоративні елементи, які залишились, ліпніна, вона зберігається, знімається дуже акуратно, буде зберігатися для подальшого її використання, коли буде відновлення повне склепіння собору. Ось стоїть така конструкція, яку зробили робітники. В неї укладаються остатки склепіння сюди, і вона опускається донизу, і там її вже виносять на вулицю. А ми нагадуємо, що все, що робиться в нашому соборі, робиться за кошти небайдужих людей, кошти Одеської єпархії і кошти митрополита Агафангела. Для цього був спеціально створений фонд імені митрополита Агафангела, і тільки він займається відновленням нашого собору. Хто хоче долучитися до відновлення нашої святині, може прийняти в цьому участь, перерахувати кошти на фонд собору. Ми всім дякуємо і нехай береже вас Господь.